Привіт! Мене звати Катерина Терлецька, і сьогодні ми знову поговоримо про океан. З внутрішніми хвилями пов'язана ще одна легенда, яка стала світовою класикою. Ще за часів стародавньої Греції було відомо, що на прибережних скелях по обидва боки Мессінської протоки, що розділяє Сицилію та Калабрію, живуть дві потвори – Сцілла та Харібда. Вони пожирають мореплавців. Проминути їх живими вдалося хіба що цареві Одіссею та Ясону з аргонавтами. Якщо ж подивитися на цю легенду під кутом океанографії, тобто науки про океан, то нічого міфічного в ній немає, адже протоки є такими морськими об'єктами, в яких змішуються водні маси з різними властивостями. В Мессінській протоці це солоні важкі води Іонічного моря та легші поверхневі води Тирренського моря. А там, де змішуються різні води, як ви пам'ятаєте, можуть виникати внутрішні хвилі, що викликають також і поверхневе збурення. Чи може все ж таки це Сцілла та Харібда? Відповідь можна знайти в нашому сьогоднішньому експерименті. Для нього нам знадобляться гладка пляшка без звужень посередині та пляшка зі звуженням посередині, олія та вода. Наповни обидві пляшки водою та олією, залишивши в них трохи повітря. Після цього закрути їх. Далі переверни гладку пляшку горизонтально та злегка похитуй нею, наче гойдалкою балансир. Спостерігай за внутрішніми хвилями на межі вода-олія. Виконай теж і з іншою пляшкою. Її звуження подібне до морської протоки. Порівняй поведінку внутрішніх хвиль в обох випадках. Довгі внутрішні хвилі у звуженій пляшці, на відміну від гладкої, розбиваються перешкодою на менші хвилі. Вони мають назву солітони. Це поодинокі хвилі, які зберігають свою форму під час руху. Такі внутрішні солітони поширюються океаном, переносячи з собою енергію та поживні речовини. Деякі види риб навіть призвичаїлися використовувати їх у якості транспорту і подорожувати за їхньою допомогою, долаючи великі відстані.
До чого ж тут клімат? Спостереження доводять, що верхні та нижні шари в океані майже не перемішуються, а отже не обмінюються теплом та енергією. І одним з головних чинників, що сприяє перемішуванню водних шарів, є саме внутрішні хвилі. Як от згадана вже хвиля, що перетинає Південно-Китайське море. Подібно до багатьох інших внутрішніх хвиль, вона виникає завдяки дії припливних течій. Ця довга припливна хвиля виникає у шаруватому океані, поширюється та трансформується у взаємодії з нерівностями дна, де вона частково руйнується та перетворюється на серію менших внутрішніх хвиль. Ці хвилі рухаються зі швидкістю декількох метрів на секунду та поширюються на тисячі кілометрів, аж поки не руйнуються у шельфових зонах, спричиняючись до перемішування різних морських шарів. Отже, енергія припливів перетворюється на енергію внутрішніх хвиль та стає одним з чинників перемішування вод в океані. Без внутрішніх хвиль океан був би зовсім іншим. Поверхневий шар теплішим, а глибинні води ще холоднішими. Тому внутрішні хвилі діють наче уявна ложка, що перемішує різні води у шаруватому, мов кава, океані. І якби не це перемішування, завдяки якому відбувається часткове поглинання тепла внутрішніми водами, на нашій планеті було б ще тепліше. А на сьогодні все. Бажаю вам гарного дня, а я за кавою.